Два основні пункти, як не вигоріти, набираючи нових підписників. Мене звати Інна Осадча, і я чемпіон України в категорії профі із комбі-манікюру. Також я сертифікований інструктор та куратор живих та онлайн-курсів. Мої онлайн-курси пройшло більше 7 тисяч учениць зі всього світу. Щоб не закинути це все, ви маєте чітко розуміти, яку кінцеву ціль ви хочете отримати. Якщо у вас немає цілі, у вас є купа хаотичних дій, які абсолютно не приводять до результату. І, звичайно, коли у вас є чітка ціль, яку ви хочете отримати, у вас буде мотивація. Дуже часто мої учениці, які навчаються зі мною, переглядають мої уроки, дуже-дуже гарно мотивуються і на одному диханні роблять свої перші пости і рілси. Все вірно підписують, запрошують до себе в блог аудиторію, а через 2-3 тижні я бачу абсолютно іншу ситуацію. Тобто я бачу рілси без жодного заклику до дії. Чому ж так відбувається? Та все тому, що людина просто вигоріла, і в неї не вистачає її власної мотивації для того, щоб рухатися далі. В неї немає цілі, вона не знає, до чого вона рухається. І робить просто якісь хаотичні дії, які абсолютно не призводять до результату. Коли я запитую, чому вона це робить, чому вона зробила цей рілс і яка її була кінцева ціль, навіщо вона його зробила, якщо вона його не доробила, скажімо так. Її відповідь звучить так: всі, хто хотіли, в мене в блозі вже купили. В мене в блозі це не працює. Я робила заклик у минулому рілс, і мені потрібна нова аудиторія, мені потрібно набрати нову аудиторію для того, щоб їм щось запропонувати. Всі ці відповіді свідчать про те, що людина просто хоче все покинути, що людина просто втомилася, тому що вона не бачить кінцевої точки. Людина не знає, якого результату вона хоче досягти, наприклад, через рік або через два. Людина не розуміє, навіщо їй ті омріяні 10 тисяч підписників та що з ними в подальшому робити. А якщо я вам скажу, що ви можете їм продавати свої онлайн-курси, це і є ціль. Отже, ви вже будете розуміти, скільки ви хочете заробити з цих онлайн-курсів, так? І ви будете чітко знати, що ви захочете собі придбати за ці зароблені гроші. І мені здається, що коли у нас кінцева точка абсолютно не гроші, а те, що ми хочемо собі придбати, це і є найкраща мотивація. Тобто гроші ніколи не кінцева ціль, а наші з вами бажання. І саме наші бажання і мотивують нас досягати якоїсь певної цілі та не вигорати. Також бажано розбити свою велику ціль на маленькі підцілі. Таким чином, їх, звичайно, буде легше досягати, і ось ці маленькі ваші перемоги також будуть вас мотивувати. Скажу вам із досвіду, що мені, наприклад, найлегше досягати своїх цілей із наставником, тому що мені потрібно, щоб хтось мене постійно підштовхував щось робити. Тож, якщо ти мрієш запустити свій перший онлайн-курс, я пропоную тобі пройти цей шлях зі мною як з наставником.
Дівчата з попередніх потоків уже активно продають свої курси та передають свої цінні знання молодим майстрам. І, звичайно, на зароблені гроші від курсів здійснюють свої мрії. Вже більше 3 років я викладаю онлайн-курси, котрі проходять дівчата по всьому світу, і однозначно маю чим з вами поділитися. І перейдемо до другого пункту, як не вигоріти та набрати підписників. І таким моментом першим я хочу зазначити те, що дівчата зазвичай у своєму блозі, щоб набрати підписників, роблять контент той, який подобається їм. Розкажу вам історію із свого досвіду. Коли я лише починала робити перші свої запуски в онлайні, я дуже любила френч. І самий перший курс, який я захотіла відзняти, звичайно, це був френч. І я ніколи б не подумала, що він буде неактуальний. Звичайно, з першого запуску я продала декільком людям цей курс, але, звичайно, я не досягла того результату, який би мені хотілося досягти. А все тому, що я просто знімала те, що хочеться мені, а не те, що потрібно моїй аудиторії. Тож, дівчата, дивимося на бажання нашої аудиторії, тому що ваша аудиторія сама підказує вам, що їм цікаво. А яким чином? Та просто ставлячи питання вам в Директ. Якщо до вас в Директ прилетіло запитання, допоможіть мені, будь ласка, у мене відшарування, так, на нігтях клієнтів, це і є уже ваша перша тема для вашого контенту, для вашого блогу, для зйомки семінару, так, або першого онлайн-курсу. Якщо до вас прилетіло в Директ питання, підскажіть мені, будь ласка, що це на нігтикові, я не знаю, або від чого з'являється оніхолізис, так? Дівчата, це просто мега актуальна та тригерна тема багатьох майстрів. І скільки б на цю тему не знімалося інформації, вона завжди буде актуальна і вона завжди буде продаватися, тому що це тема здоров'я. Основна думка цього – це те, що ідеї ми не беремо зі своєї голови. Ми не знімаємо те, що подобається нам. Ми знімаємо те, що необхідно нашій аудиторії. І саме тоді, коли ви будете робити свій контент по запитах своєї аудиторії, вас і будуть дивитися, і будуть робити вам актив. Сподіваюся, дана інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за оновленнями. А якщо твоєю мрією все ж таки є запуск свого першого онлайн-курсу, зустрінемося на моєму наставництві.